Я сьогодні в червоній кофті, тому що сьогодні повністю червоний ринок. Все сьогодні падає, вся криптовалюта. І це відео про гроші, про криптовалюту. І сьогодні тема нашого відео буде про топ-3 трейдери, які зробили дуже великі результати на економічній торговлі. Отже, починаємо. І перший в списку топ-трейдерів — це ТакашиКотегавa. Він зробив з 13 тисяч доларів 158 мільйонів доларів, торгуючи на фондовому ринку акціями просто в своїй кімнаті. Просто в своїй кімнаті за 8 років торгівлі. Секретом свого успіху він ні з ким не ділиться і, в принципі, він досить таки скромний мільйонер, тому що все, що він купив, це мамі і собі квартиру. Також купив мамі квартиру, а особисто собі з дорогих покупок він купив тільки саму дорожчу на той час приставку і великий телевізор. І другий в списку топ-трейдерів — це Джордж Сорос. Його називають ще королем торговлі і людиною, яка зламала Банк Англії. Він відомий тим, що заробив 1 мільйон доларів просто на одній дневній угоді. Просто за один день заробив 1 мільйон доларів. Зараз його капітал оцінюється в 1,4 мільярда доларів. Третій топ-трейдер — це Стів Коен. Він відомий тим, що заробив в перший день своєї торговлі 8 тисяч доларів на фондовому ринку, торгуючи акціями в інвестиційній компанії. І його капітал складає 14,7 мільярдів доларів. І це враховуючи те, що його звинувачували в інсайдерській торговлі і хотіли повністю конфіскувати весь його дохід. На цьому все. Я надіюсь, це було дуже інформативне відео. І всім бажаю таких угод і таких великих заробітків в трейдингу.